Повертаємось в Wild Rift. Рахунок три один на користь Thunder Talkів. І Т Т залишилось виграти одну, одну гру, і вони проходять далі, будуть очікувати гру у неділю, хто впаде. Так, до речі, поки я вже не пам'ятаю, <laughs> хто, хто повинен падати. Хто у нас Едварди і Кібес Геймінг, да? Едварди чотири. Мені здається, Едварди впадуть. Тут знов рахунок буде чотири два, чотири три на користь ка бе ге, і ка бе ге далі пройдуть. А завтра вирішиться, з ким будуть Т Т грати. Ну, Т Т будуть грати з Трейсі Спортами, тому що еф пе ікс взагалі нічого не показали. Як і Нова зараз нічого не може показати. Да, складно буде, складно буде. Головний спонсор це Puma. Спонсорує всі команди, всі колективи. Нам показують різні толстовки, вітровки. І знову вирішили на червону сторону піти. Ну, кажуть, ми там виграли, ми тут, ми хочемо туди. Там грати краще. І Т Т відмовляються грати через Казікса. Вау, Т Т банять і Казікса, і Єву, і Касадіна. Ну вони його стомпом виграли. Там Т Т Єву в ліс взяли і, і, і програли через це. Одразу Гекарім на ФП. Цікаво, ми побачимо Фідлстікса. Про нього якось усі забули, що він є такий. Но мені здається, ну, ми його ніколи не побачимо вже. Ну поки на нього ну, патч якийсь не вийде, ну, що він стане дуже сильний.
Тут команди навіть за Нозайру забули, такі кажуть, ну є чемпіон, да, прикольний, да, може сповільнювати, да, має контроль, да, гарна ульта на тімфайт. Ну навіщо її грати? Ну, ну, от, от куди її засунути? Каріма, Трокс. Я би ще б Грагаса б забирав би одразу. Сівірку. Ну, вони вирішили зробити той самий пік, яким вони тільки що виграли. Зараз Грагас просто в бан піде. Вау, Йоне з'являється. А Йоне зараз на контрпік до багатьох чемпіонів. Дуже сильний в лейтгеймі. Нова хизується, вони і Гвен забрали, кажуть, ну все. Без Гвен вони нам нічого не зможуть зробити. Там чим вище кидає, тим гіршу тіму підбирає автофіл. Автор гри три ес о пе отримав і вийшов. Ну, Dark Fox, ну, ну що поробиш? Ось такий він зараз Wild Rift. Мені здається, воно дійсно вже ну, простіше зібрати ну, команду для себе і грати вон лише командою. Ну, коли п'ять на п'ять граєш, там до тебе не можуть начальників кинути лише і все. Но в, ну, в команду ніякий ну, пост не зайде, не буде тебе зливати ігри. Це тренажер, який просто тренує то, вон, твої нерви. І от вона Зоєчка з'являється.
Мені здається, краще був би Свейн взагалі на мідлейн зараз взяти, ніж Володимир. Тоді Пизої було б складніше б грати. І Йони не мав би таку велику перевагу. Не знаю, мені в соло простіше грати, не люблю фулку. Та ніхто не любить фулки. Ну, фулки, вам здається, лише мені подобається, ну лише я про ті фулки, коли ти знаєш, з ким граєш, а не просто так. А давайте в п'ятьох вон зберемось, да не підемо ламати обличчя собі. Ми часто фулками грали, коли я катав в лол. Там десь на відсотків, навірно, ну сорок всіх ігор, які я зіграв, були зіграні фулками. Ну, ми, в принципі, там і грали, в голосі постійно знаходились. Там, коли Нуклеш з'явився, ми ну, в клеші ну, не повністю розривали. О, Гека показав, на що він кухан вивчив. Останній грав фулпаті в дві тисячі шостому. Ха-ха. Ой, дотка All Star, то круто. Мені здається, я ну в дотку грав лише в Дуо. Ну, з Балковим Санією. Ще в универі. Ну, через Гаренко. А потім мені показали, що таке WoW, і я ну, перестав грати в моба. Ну, доки не вийшло League of Legends. А, ні, iCup я вже не помню. Ми грали через Хамачі, грали через Гарену. Ну, через Хамачі ми грали там, в, он, здається, ну, в різьбу. А на через Гаренку ми грали саме в цей. Ну, в датанчик.
Г- На Гарена ж вона ще зараз існує ще. Здається, до дев'ятнадцятого року це був основний спонсор ну, корейської ліги по лолу. Тут велика проблема буде саме з Зері. Ой, яка Зері? Зоя. Боже, Зері, Зоя, Зайра. Сіндра скоро з'явиться. Пішов Tower Dive. Добили, добили, молодці. Треба вийти зараз. Ні, не вийшло. Ignite. Дуже зла штука. Ульт міма. Грагас. О. Не сталеві воно нерви у Грагаса. Це мінус дві пластини. Стабільно. Третю навіть трохи побили. Но не зіб'ють. Я би ще ну, в бардуху би побігав би з кимось. Я може якось ну, зберусь, спитаю, хто хоче пограти в Т Ф М, Teamfight Manager. Якщо будуть люди, то я навіть готовий подарувати цю гру, щоб було з ким побігати, пограти в неї. Трохи не пощастило, трохи не вистачило. От вам і крокодил, один на один програє Атроксу просто. Ні, за Йона ви то навіть і не думайте ганятись, ви його не зловите. Йона в лісі цікавий, але я не можу за нього грати. Я, я трохи його не розумію. Но він дуже сильний.
Знову над кроком знущаються. <laughs> Треба... Та Нова може виграти цю гру. Поки що рівненько все йде п'ять хвилин. У Нови дуже сильний late game. Там є Зері, там є Йони. Но Зері скоро почне, ну майже шотати чемпіонів Т Т. Там Нозері і Езріаль просто-напросто ну, багато дамагу ну, будуть вносити. Ну, вон просто одна кушка навіть без сліпу. Я, якщо не чесно, гадав, що Нова трохи краще зіграє. Я гадав, що вони будуть йти два два, а потім Нова просто зламається. Ну от просто, мені здається, Крок далі мог догравати. Ну, була змога добити. Тим паче, Йоне був поруч, мог, ну, мав змогу підтримати.
People change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Що там? Що там Дайкер написав таке цікаве?
My tongue tied up on it, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
М. п'ять на п'ять.
'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
А що у нас тут Ізраїльчик один на один програв? Я поки читав, що там за анонс. чотири два, ну трохи попереду, да? А, тут Володимира зловили. Лужа є, лужи нема. Все. Треба. Ну да. Першу карту вони взагалі дивно програли. Трохи себе переоцінили. І все. Зараз у Зої лише один предмет, Ехо Людена. Там, до речі, Архангел, ну коли, якщо там будете ну, приймати участь на тонтурику від Wild Rift U A, я так розумію, якщо ігри будуть е, ці в один час проходити, ну кличте мене, я, ну, я буду там, де воно деякі стрімити, які не будуть інші стрімити. Якось так. Я ще організаторам напишу сьогодні, спитаю. Можна чи ні, якщо ні, то я буду рестрімити тоді або Дайкера, або ще когось. Ні, ну Нова починають жати. Піджимають. Я недалеко знаходиться. Ні, та тут все, тут, тут дуже великий поук іде. Ну команда Т Т його просто не витримає. Ну і знов, вони взяли Гекаріма, який, ну, нічого не робить. Гека просто фармить, як Шивана. М, забрав? Да ладно, ну як так? Ось ще й крок зараз вмирає.
Атрокс живий залишився. Вау! Ну, тут. Розфокусили вежу і все. Бу, да, оце teamfight був. Да, я побачив, Дранкін. Я тільки що читав. А, тут. Та н- а як? Володька гарно зайшов з флангу. І Зоя не розповкала нікого. Навіщо ви тоді Зою брали? Я вже у цього. Тут у Атрокса стільки демеджу багато. Ну і Дранкін, я ж не буду все одно, ну, приймати участь. Я можу лише як цей. Як коментатор побути. Просто Карім три тисячі дамагу вніс, майже чотири. І знов зловили Орна. І гарний ульт від Гекаріма. Чия ставочка не спрацювала? От чогось трохи не вистачає команді нові. От ну завжди, от майже-майже і не вистачає. Ну, Йону просто зупинив Атрокс. Та, мені здається, це вже ГГ. Таке вже не відпустять. От я люблю, ну, пофармити ліс, але я дивлюсь на китайських лісників, і я бачу, що вони дуже сильно його оформлять. Вони прям пил-, ну, пилисосять його. На початку гри є багато, ну, моментів, коли їх можна використовувати, але вони все одно беруть і фармлять, беруть і фармлять. От і поки вони там на Володимира вийшли, Атрокс з іншого боку просто зносить сторону.
Цікаво, я, до речі, гадав, що Атрокс не просто, ну, вон з ними тон Т три і потім лише підійде до команди. От, Йони з Атроксом пофайтились, ну майже рівненько. А якщо б воно зараз Йони, ну, попереду би йшов, а не фармив би увесь цей час.
Where you can run to, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under.
Ну, три години. Та, ну тут просто колективи дуже нерівні.
Remains so strong. We have the same old bond.
Нова — це колектив, який он шосте місце не зайняв у, в таблиці, а Т Т перше місце. Ну, от. Як їх можна порівнювати?
When I'm alone, my love is gone.
Ну, їм не пощастило ну, з датою гри. Якщо б сьогодні б грали б нутрейси з еф пі іксами, то у Нови, можливо, завтра б був би шанс на новій карті з новими предметами на всьому новому зіграти. А так, ну. Зої виживе. Ні, Ігнайт. Ігнайт допалив. Ігнайт безжалосна ти, сука. Атрокс флеша зіграє. Чого Атрокс вирішив грати по Орну, а не по крокодилу? Зіграв би трохи, б, воно допоміг би Сіверці, Сіверка б жива б залишилась. На старому патчі будуть грати. Саме цікаве, що вони грають в лайфі. Ну що, вітаємо команду Thunder Talk чотири один. Перемогли. Лише Єва їх підкачала. Якщо б Єву б не взяли, <laughs> мені здається, було б чотири нуль. Так, ну давай подивимось. Буде тут написано чи ні? Ні, тут патч не пишуть. Ну, завтра дізнаємось насправді, але мені здається, що вони будуть грати на патчі чотири чотири, ну, на, на патчі п'ять нуль.
Давай навіть так. Раунд Робін проти <laughs> однієї конференції. Ой, апак. Слід що команди зіграють проти команд з іншої, з якою вони не зустрічались протягом одного сезону. Best of three, вісім кращих увійдуть у плей-офф. По двадцять перше січня, подвійна елімінація. Ні, вони не пишуть, на якому патчі воно буде працювати все. Ну, якщо вони одразу почали грати на чотири чотири D, то мені здається, вони і на п'ять нуль будуть грати. Ну, тут трейси проходять. Це на п'ятницю. От, ну, перше і третє місце будуть грати між собою. Едварди і ка бе ге, да? Давай подивимось спочатку. Он Т Т і трейси, не те. Регулярний сезон. Так, а вони між собою що, не грали? А ні, грали, і трейси перемогли їх два нуль. І Едварди перемогли Т Т два нуль. Ну, он завтра подивимось, на, на якому патчі будуть грати. Якщо на патч буде чотири чотири D, і вони будуть до останнього на ньому грати, то тут переможуть Едварди. Тут перемагають трейси, виходять на Т Т, і тут у нас буде ка бе ге і Т Т грати. І тут такого рахунку вже не буде. Тут буде потна заруба чотири три з виходом. Ну, я за них боліваю, тому я вважаю, що вони знизу вийдуть. А тут Едварди проходять далі. Це якщо патч не зміниться. Якщо патч зміниться, то там треба буде вже дивитися. Я там нічого не, не зможу сказати. Так, ладно. На цьому все. Відоси завершуються. Побачимось вже в наступних відео. І заходьте на стріми. Стріми кожного дня о дев'ятнадцятій годині. Всім пока-пока.